Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні у нас прямий ефір. Друзі, долучайтеся, будь ласка, до прямого ефіру. Пишіть ваші питання. Продовжимо розбирати закон десять чотириста сорок дев'ять стосовно змін у мобілізації. В тому числі сьогодні будемо розбирати вилучення транспортних засобів. Тому долучайтеся до ефіру. Одразу пишіть, як мене чути, друзі, ті, хто дивляться прямий ефір. Долучайтеся. Усім привіт. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково робіть, друзі, підписку, щоб знати завжди свої права, вміти ними користуватися. Кому потрібен надійний юридичний захист, хто потрапляє в дуже скрутні становища, де потрібен, е, потрібна юридична допомога, супровід. Ви завжди маєте змогу до нашого клубу долучитися. На спільноті вже більше десяти тисяч учасників. І допомагаємо по всій території України від незаконних дій представників Т Ц К або представник, представників поліції, як ви знаєте. В описі під цим відео посилання на умови, тому долучайтеся, вступайте в клуб. Привіт, Німеччина, привіт, Горішні Плавні, привіт, Ковель, привіт, Київ, привіт, друзі, Полтава, від мої вітання. Дякую, що долучаєтесь. Тисніть палець догори, коли долучаєтесь до ефіру, щоб якомога більше людей його бачило. І, друзі, не забувайте про коментар. Да, дуже добре. Поїхали. Будемо сьогодні говорити про ті зміни, які ми маємо на сьогоднішній день, а також коментувати законність певно прийнятих рішень стосовно дійсно вилучення. Вилучити машину на потреби Збройних сил України можуть у тих українців, які мають більше одного транспортного засобу. І одразу багато телефонних дзвінків полетіло до мене, тому що багато хто із просто фізичних осіб має декілька автомобілів, багато хто із юр, е, осіб також має багато автомобілів. І мені одразу стало цікаво, як бути у цьому випадку з нашими народними депутатами. І я подивився певний рейтинг і дивлюсь найбільш е, кількість автомобілів серед депутатів. Ірина Кормишкіна – п'ятнадцять автомобілів, Максим Гузенко – тринадцять автомобілів, Микола Кириченко – десять автомобілів. Ну і пішло, друзі. Ось в такому ключі. Як тут будуть відбуватися такі дії, дуже цікаво. Але перед цим, як вилучити транспортний засіб, мають провести певні дії. Ми це розуміємо, встановити оціночну вартість автомобіля. І дуже цікаво, що будуть забирати той транспортний засіб, який підходить для оборонних потреб більше. Повертатимуть автомобіль власнику протягом тридцяти календарних днів від моменту оголошення демобілізації. Якщо людині належить право власності на декілька транспортних засобів, то першочергово вилучається те, яке більше підходить. Наприклад, друзі, ось вони проводять приклад. У вас є седан та позашляховик, то у вас вилучать позашляховик. Якщо у вас два позашляховика питання, то вилучать той, що становить меншу ринкову вартість. Ось так. Встановлення лімітів на вилучення транспортних засобів покладено на Т Ц К С П, а також на рішення Кабінету міністрів України. Ось цікаво, якщо, наприклад, прийнято рішення щодо вилучення транспортного засобу, як воно буде реалізовуватись? Ну, ми і до десять чотириста сорок дев'ять розуміли, що є певний порядок, затверджений Кабінетом міністрів. А як бути, якщо до людини приходять, а він, він каже про те, що нема транспортного засобу. Взяв, поставив у гараж і все, і закрив. Приватна власність, без рішення суду ніхто потрапити не може. І таким чином не реалізується такий механізм. Ось і все, що потрібно знати про це. Це, м, цей момент, він взагалі не прописаний з юридичної точки зору. Що цікаво, такі вимоги, в свою чергу, виникають одразу питання, суперечить сорок першій статті Конституції чи ні? Деякі зазначають про те, що дійсно суперечить, оскільки примусове відчуження об'єктів права власності може бути застосовано лише як виняток з мотивів суспільної необхідності на підставі і в порядку, встановлених законом. Закон є десять чотириста сорок дев'ять. Тепер треба встановити, що дійсно є мотиви суспільної необхідності. Це важливий момент, тому що якщо дивитися статтю, то там чітко це зазначено. Однак в мене виникає одразу питання. Що з цього приводу взагалі кажуть народні депутати? Відкриваю, дивлюсь. У Верховній Раді чітко зазначили, що така процедура, вона не буде суперечити Конституції України. Веніславський заявив, що відбирати легкові автомобілі на потреби армії в українців не будуть, попри те, що під час воєнного стану така процедура дійсно є. За його словами, процес, який додали до десять чотириста сорок дев'ять закону, не суперечить Конституції, оскільки Конституція допускає обмеження права і свобод людини громадянина, в тому числі, акцентую вашу увагу, в питаннях володіння, користування, розпорядження своєю власністю. Держава може обмежити це право в умовах воєнного стану. Це правило, за великим рахунком, існує в нинішній день. Як передбачено можливість мобілізації Т З, підприємств, організацій і громадян. Веніславський зауважив, що в цьому випадку йдеться про саме тимчасове вилучення або безповоротне вилучення, проте з компенсацією вартості цих транспортних засобів. Цікаво, а чому одразу не робити компенсацію? Ну, що, що там стоїть питання вилучення, одразу виплачувати гроші. Тому що в подальшому хто буде займатися цими всіма моментами? В цьому законі зазначають депутати, що ми конкретизували, якщо транспортний засіб є єдиним джерелом забезпечення існування людини, то воно не може бути вилучено. І також передбачено, щоб не було ситуації, коли в людини єдиний Т З і його можна було вилучити, цього не буде.
Як цей момент також буде встановлюватись, виникає питання. Сьогодні ми просто говоримо з юридичної точки зору про механізми і способи реалізації тих законів, які приймають народні депутати. Я неодноразово про це казав, друзі, і сьогодні знову ж таки звертаю на це увагу. Але якщо є більше транспортних засобів, ніж один, то потенційно будуть пристосовані до виконання завдань оборони інший транспортний засіб. Також зазначив, що легковий автомобіль точно не буде забирати на потреби З С У, якщо він не потрібен. Проте чітко вже вказують про те, що вантажні автомобілі, за допомогою яких можна перевозити певні боєприпаси, особовий склад, спецтехніку, точно будуть вилучатися. Це, можливо, і буде стосуватися також і бусів. Про позашляховики, які також можуть допомогти при виконанні тих чи інших завдань в умовах бездоріжжя, також іде мова. Однак це не в першочерговість, оскільки все ж таки м, ті потрібні, які будуть задіяні для виконання певних підвозів, особового складу, в тому числі, та боєприпасів. Ось так, друзі. Тому, скоріш за все, те, про що я зазначив про народних депутатів, їх автівки не будуть потрібні. А ось у когось, у когось вони будуть потрібні. Ну, тут дуже такий сумнівний критерій щодо визнач-, визна-, визначення персоналізації вилучення цього транспортного засобу. Мені, е, це не подобається, оскільки це суперечить певним нормам і не працює в цьому випадку. Навіть якщо ми відкриваємо Конституцію України, одразу з вами це роблю, ми розуміємо, що тут чітко визначено примусове відчуження об'єктів права власності може бути застосовано лише як виняток з мотивів суспільної необхідності, дійсно на підставі закону та за умови попереднього і повного відшкодування їх вартості. В свою чергу, дійсно, у нас є стаття, зараз відкриваю, друзі, шістдесят четверта, яка визначає те, що права можуть бути обмежені, однак в умовах воєнного надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження зі строком їх дії і не можуть бути обмежені певні права визначеними статтями, перелік яких є. сорок першої там нема. Таким чином, сорок перша, в принципі, може бути обмежена з урахуванням е, того, що вони прийняли. Однак, дуже цікаво, є порядок, є мотиви. В свою чергу, багато вже бачу, почали писати про те, що це стосується не примусового відчуження, а більше мобілізаційних заходів необхідних. Ось така історія. Так, далі йдемо. Звертаємо увагу про те, що військ... виконання військового транспортного обов'язку під час мобілізації здійснюється, друзі, згідно мобілізаційного плану України шляхом безоплатного залучення транспортних засобів, підприємств, установ і організацій усіх форм власності на умовах їх повернення. Тобто обсяги транспортних засобів за типами та марками, що планується залучити під час мобілізації для підприємств, установ і організацій, буде встановлюватися згідно мобілізаційним планом України. Тобто він повинен бути розроблений. Таким чином, питання залучення під час мобілізації, мобілізації транспортних засобів, що перебуває у власності громадян, та можливості їх повернення після демобілізації, а також визначення конкретних транспортних засобів громадян за типами, марками, що плануються, а також компенсація шкоди залишаються на сьогоднішній день неврегульованими, неврегульованими. Тому це важливе питання щодо врегулювання. Рухаємось далі. Що вони ще зазначили? Дуже цікаво, це те, що м, новим законом десять чотириста сорок дев'ять передбачено встановлення обмеження права власності на транспортні засоби, які саме перебувають на обліку у Т Ц К. Про що йде мова? Забороняється відправляти за межі території України та до інших областей, передавати право власності на них юридичним особам або громадянам, в тому числі оренда, лізинг, предмет застави, виконання зобов'язань за договором та гарантії перед банківською установою, також вчиняти інші дії, що унеможливлять передачу таких Т З військовим формуванням, відправлення таких транспортних засобів під час загальної мобілізації до суміжних областей дозволяється після повідомлення Т Ц К про місце перебування транспортних засобів на строк не більше одного місяця. Е, виникає питання, хто буде це контролювати? Раз. Яким чином буде наступати відповідальність у разі невиконання такої вимоги? Два. Яка це буде відповідальність? Три. Хто буде притягати особу до відповідальності? Чотири. Це саме стосується вилучення транспортного засобу у сім'ї, не у сім'ї, а там навіть сказано так, у громадянина, там не про сім'ю йде мова, у громадянина, в кого більше одного транспортного засобу. Хто буде м- робити ці речі? Я кажу про це не тому, що, як багато там пишуть коментарів стосовно того, зараз ти все розкажеш, і вони все це виправлять. Ні, друзі, розумієте, є е, прийнятий закон, який зараз буде вже опублікований, ще тексту повноцінного його нема, оскільки йдуть техніка, там юридичні правки, потім його підписує Стефанчук, потім президент опубліковують, і через місяць він набирає законної сили. Однак ми вже розуміємо про те, що, виходячи із тексту, який буде, є певні моменти. Да, дякую, друзі, що ви долучаєтесь до ефіру, бачу, тисніть палець догори, пишіть коментарі, не забувайте про це. Ми бачимо про те, що є такі моменти. І моменти щодо реалізації, вони дуже, дуже, дуже сумнівні. Однак законом не передбачено повідомлення власника транспортного засобу, що він буде перебувати на відповідному обліку. Відтак, у власника такого Т З відсутня можливість реалізації цієї норми взагалі у зв'язку з непоінформованістю про встановлення відповідного обмеження щодо його власності. Саме про це, бачите, що я і казав. Крім того, наведена редакція не містить прозорого, а також чіткого визначення механізму регулювання права власності. Такий законодавчий підхід, він призводить до неоднозначності, в свою чергу, тлумачення цієї норми, а також правозастосування, чим не враховує певні вимоги. В тому числі я знайшов рішення Конституційного суду, друзі, від тридцятого травня дві тисячі першого року, номер сім р п дріб дві тисячі один. Дуже цікаво почитати. Також зазначається про те, що дійсно статтею шістдесят чотири Конституції в умовах воєнного надзвичайного стану може встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням сроку дії цих обмежень. Дуже важливий момент з зазначенням сроку дії цих обмежень.
Однак зазначене положення закону передбачає лише момент введення такого обмеження без встановлення терміну його закінчення. Розумієте? Тобто фактично встановлення обмеження щодо володіння, користування, розпорядження власністю безстроково. Це взагалі мене дуже серйозно здивувало, коли я це побачив, тому що є певний процес, є певне визначення, однак ось така ситуація цікава. Тому будемо дивитися, що буде далі. Є певні міркування, розуміння, що робити, в принципі. Я кожен день напрацьовую вже юридичні моменти стосовно регулювання, і кому потрібен буде надійний захист, все через наш клуб, через нашу спільноту. Долучайтеся, в описі посилання, друзі, тому не зволікайте, долучайтеся до об'єднання. Розповсюджуйте дане відео, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім, хто долучається. Багато на сьогоднішній день питань, дуже багато мені дзвінків. Вибачте, кому не встигаю відповісти, друзі. В телеграм мій канал переходьте, він також в описі під цим відео, тому що поки що поетапно пророблюємо, поблоково працюємо, бачимо повний текст і вже фіналізуємось. І тим паче ми постійно працюємо кожного дня зараз над вдосконаленням нової практичної рекомендації від наших адвокатів в військовій сфері, в тому числі від мене, від цілої команди, де ми все це запакуємо, запишемо і будемо працювати, як кажемо. Дякую за вашу підтримку, дякую за ваші догори пальці і за ваші коментарі. Друзі, розповсюджуйте це відео, щоб люди знали, як себе захистити. Як закон скасувати вже буде неможливо, друзі. Все проголосовано, вже президент його підпише сто відсотків. Тут навіть не сумнівайтеся, тому що я бачив його позицію на прес-конференції, як він виступав і зазначав про необхідність цих моментів. Питань багато, реалізації багато. Е, яким чином буде це проводитись? Питання, способи, питання, відповідальність, питання. Дуже-дуже багато, як на мене, питань. А ви що думаєте з цього приводу? Пишіть в опис, пишіть коментарі, залишайте свою думку. Бережіть себе і усім вам мирного неба, друзі.